Усім привіт! Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву книжку. Написав її Андрій Кокотюха, а називається «Таємниця козацького скарбу». Тут є цілих чотири головних героїв: Данило, Богдан, Галка і страус Футбол, або, як його повне ім'я, Футболер. З нього і почнемо. Чому його прозвали футболером і як він потрапив у маленьке село? Все дуже просто. Просто коло їхнього села є пташина ферма, і там саме і є страуси. Маленький футбол утік із своєї клітки, а спіймати його ніхто не зміг. Як не лови, лови і не зможеш. Дуже спритний був. А приручити його можна тільки одним, якщо його приборкати. Приборкати і приручити – це, ви думаєте, що однаково, але приборкати – це я маю на увазі приборкати верхи, їздити на ньому і так далі. Це саме і зробила Галка. Спершу вона вилізла на курник, стрибнула страусові на спину, а той такий брикається, брикається, але потім все-таки вирішив: ну, добре, я здаюсь, ти моя хазяйка. Галка запропонувала це й зробити хлопцям. Ті погодились, і тепер футбол і їхній друг. А чому його прозвали футболом? Все так само просто, тому що він дуже лютий. А зупинити його можна тільки однією річчю, а саме футбольним м'ячем. Футболик дуже любить грати у футбол. І він це показав у самому кінці книжки. Тепер про наших друзів. Богдан сильний, і колись він був у банді, але Данило його врятував. У його сусіда був великий злий пес. Він підійшов з тим псом, бо вигулював саме його, і сказав: відчепіться від нього, а то пущу на вас собаку. Ті злякались і втекли. Наш Данило найрозумніший у всій команді. Саме він і розгадував кросворди нашого старого козака. Ой, я ж вам ще не розповів, що козак, старий козак, заховав скарб.
Там була і золота булава, і багато інших коштовностей. І наші друзі вирішили їх шукати. Їм про це розповіла Галка, яка саме стежила за двома злими дорослими. Першим був Туман. Він приїжджав до того села кожен рік і щось там вишукував. Він шукав саме скарб, а ще був дядько Сашко. Це була добра людина з доброю душею, але одного разу йому запропонували шукати скарби. І він вирішив, це ж законно, і підійшов до тієї справи ближче. Але туман зрадив його. Але зараз не про це. Перше я вам хочу розповісти про саму історію козака. Козак був добрий, сильний і розумний. Він заховав свій скарб дуже кмітливо, тому що його старший син зрадив його самого, свого батька рідного зрадив і королеві підкорявся. А менший син був добрий, піклувався на старість за своїм батьком, але по правилах він мав віддати спадок обом синам. Тоді він вирішив: заховаю той скарб, щоби шукав мій син, і сказав: ось тобі мій скарб, а ось тобі я його заховав. Бери загадку і розгадуй, шукай, шукай, може, колись і знайдеш. І помер. Але могила зникла, не дожила через те, що піддані королеви знищили майже усі козацькі могили. Королева ненавиділа козаків, але тому старшому брату вона допомагала, тому що той допоміг знайти старого козака, дала йому всю землю рідного краю та й сказала: тепер ти пан цього місця, але запам'ятай, гроші я тобі не дам, тільки це місце. І тоді думав брат і думав, і думає, який же пан без грошей? І вирішив шукати, і вкрав у свого рідного брата документи. Може, там щось є?
Та що з того? Не було там нічого, ні підказок, нічого. І так і помер в жадності і боргах, а борги своїм дітям подавав. Цю історію їм розповів дідусь Льоньки. Льонька – це голова банди, яка їм не дозволяла ловити рибу. Далі вони шукали скарб, розгадували загадки, яку дав їм той старий козак. А ось що було у кінці, ви можете прочитати самі. Але я можу вам розповісти, чого ця книжка навчає. Вона навчає доброчесності, підтримки, дружби, бо коли наших героїв злий туман за в яму закував, то їм прийшла на допомогу банда Льоньки. Вони робили добрі справи, допомагали музею і все так далі. Також це вчить, що треба дружити з усіма. Кого зустрінеш, якогось свого ровесника, не спіши дивитися, хто він такий. Може, він просто злий через те, що щось не по його. Подивися на нього детальніше і побачиш щось світле. А на сьогодні все і до побачення. Дякую усім, хто підтримує мій канал.